Ну що, друзі, можна чітко констатувати той факт, що українська влада отримала те, на що вона взагалі не сподівалась, навіть не очікувала ще 2 тижні тому. А саме масові акції протесту майже по всій Україні. В Києві, Львові, Тернополі, Івано-Франківську, Дніпрі, майже в усіх містах України пройшли акції протесту. Що ж вивела молодь, а там була саме молодь, відсотків 90, що вивела молодь на вулиці? І вони, не соромлячись у своїх висловлюваннях. Ну, в общем, друзі, ми зараз про все це і поговоримо. Всім привіт! Я радий вас бачити на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». Все почалось з малозрозумілої, хоча дуже масованої атаки правоохоронних органів, як кажуть, традиційного крила, тобто СБУ, ДБР і таке інше, на антикорупційні органи, мається на увазі НАБУ та САП. Атака була більш ніж масована, більше 70 обшуків, жорсткі затримання. От що про це каже ресурс Бабель. 21 та 22 липня пройшли під знаком боротьби між традиційною силовою системою, яку контролює Офіс президента, і антикорупційною системою, яку до цього можна було назвати самостійною. У понеділок СБУ, Державне бюро розслідувань та Офіс Генерального прокурора, традиційна сторона, гучно провели майже 70 обшуків у детективів НАБУ та співробітників САП, тобто антикорупційної сторони, і заявили, що викрили російську агентурну мережу. Наступного ж дня, у вівторок, парламент демонтував незалежність НАБУ і САП, а заразом скоротив повноваження прокурорів усіх органів. Джерела Бабеля у правоохоронних органах не виключають, що таким чином влада мститься за справу міністра Олексія Чернишова, міністра національної єдності. Пам'ятаєте таке міністерство, яке не зрозуміло, чим займалось, але гроші на нього були з бюджету виділені і непогано вони там себе почували. Людини, близької до президента Володимира Зеленського. Занепокоєння тим, що відбувається, вже висловили посли G7 і представники Європейського Союзу. Так от, як то кажуть, хронологія подій. 21 липня СБУ стверджує, що регіональний керівник НАБУ приховав російський паспорт батька та допомагав йому продавати технічну коноплю в Росію. Знов 21 липня СБУ стверджує, що депутат-зрадник Федір Христенко впливав на НАБУ через двох керівників відомства. Знов таки 21 липня СБУ стверджує, що співробітник елітного підрозділу НАБУ шпигував для Росії. НАБУ стверджує, що це стара і недоведена справа. Знов 21 липня ДБР спільно з Офісом Генерального прокурора підозрюють трьох співробітників НАБУ в тому, що вони порушили правила безпеки дорожнього руху.
І вже 22 липня Верховна Рада обмежила повноваження НАБУ і САП, повноваження прокурорів всіх органів та процедуру їх найма. Ну, те, що творилось в Верховній Раді 22 липня, іншим словом, як трешак, назвати дуже-дуже-дуже важко. І цю Верховну Раду нам, друзі, не підкинули і не підсунули. Ми її з вами разом обрали на парламентських виборах 2019 року, тобто 6 років тому, дуже давно. Бачили очі, що купували, тепер їжте, хоч повилазьте. Але тим не менш, вона залишилась, тому що війна, вибори заборонені, і от чудять, що хочуть. Вранці 22 липня парламентський комітет, неочікувано навіть для частини його членів, розглянув зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Він значно урізав повноваження НАБУ і САП. Поправки внесли в законопроект 12414, який мав спростити життя близьких зниклих безвісті і загиблих на прифронтових територіях українців. Жодного стосунку до антикорупційних органів документ не мав. Це був взагалі зовсім інший законопроект. Зовсім інший. Але в цей один папірець впіхнули, як то кажуть, невпіхуєме. Уже в обід Верховна Рада 263 голосами ухвалила законопроект з усіма правками. Слуги народу в спілкуванні із журналістами Бабель кажуть, що рядовим депутатам ніхто нічого не пояснював, а законопроект просто поставили на голосування. Про правки знали навіть не всі автори законопроекту. По суті, парламент обмежив виняткове право НАБУ і САП розслідувати справи топ-корупціонерів. Визначати підслідність у таких справах буде генеральний прокурор. Ну тепер, після такого рішення Верховної Ради, в реченні «незалежні антикорупційні органи» слово «незалежні» можна викидати, тобто воно там вже зайве. І те, друзі, як підписували цей законопроект, достойно окремої уваги. От що про це каже депутат Верховної Ради Ярослав Железняк. Щоб ви розуміли, з якою швидкістю вчора проводилась спецоперація, мається на увазі вже позавчора, по ліквідації НАБУ та САП, навіть в частині підписання. В 13:37 голосують законопроект про ліквідацію антикорупційної інфраструктури. Я одразу заявляю про порушення регламенту та внесення блокуючої постанови. Попри це, ставлять через хвилину голосування про невідкладне підписання о 13:38. Я одразу доходжу до кабінету, подаю постанову, яку не реєструють. А знаєте чому? Тому що вже о 13:50 типа спікер парламенту встиг підписати і навіть відправити закон до президента через 2 хвилини, вірніше, через 3 хвилини, як його проголосували. І типу за 12 хвилин, коли всі в залі, то дивним чином закон встигли підписати у секретаріаті правоохоронного комітету, у голови секретаріату комітету, у голови комітету, який був у відрядженні в цей день, у літредакторів та юристів ради, роздрукувати, перенести це на офіційний бланк, принести все це на підпис голові і підписати. Це вже не турборежим, а супер, мега, турбо, бліцкрінж заради порятунку топ-корупціонерів. І от, друзі, коли все це вже було готово, проголосовано, підписано, В соцмережах піднявся просто дев'ятий вал обурення, просто величезна маса людей почали писати дописи, мовляв, якого хрена, що ж ви робите? Ви просто берете те саме НАБУ, Національне антикорупційне бюро України і САП, просто прибираєте зі списку незалежні. А це була головна вимога наших західних партнерів, щоб у нас боротьба з корупцією була незалежна, щоб ніякий прокурор генеральний чи ще хтось не міг сказати: ні, от того не чіпайте, от того не чіпайте, то нормальна людина, вона, от знаєте, а чіпайте от того. От на того зверніть увагу, тому що він там з опозиції, либо ще взагалі, ну, не подобається мені як людина. Покопайте, будь ласка, у нього, в його статках. Ну, як завжди привикли працювати при Януковичі. Ну, тоді було таке, знаєте, вибіркове право. І от наші західні партнери наполягали на створенні в Україні антикорупційних, незалежних, повторююсь, вибачте ж, повторююсь, незалежних органів. І вони були створені. І вже після цього Україна отримала і безвіз, і, скажімо так, до нас стали відноситись як до країни, яка колись стане членом, повноправним членом Європейського Союзу і таке інше. І ось на, як то кажуть, получив фашист гранату. Просто взяли, через коліно все зламали і відправили на підпис президенту, і президент дуже швидко, максимально швидко підписав. А вже потім, друзі, на вулиці Києва та багатьох інших міст України вийшла молодь. І не 10, там 15, гаразд, 300 людей. Тисячі. Якщо по всій Україні, то це десятки тисяч. І вони в своїх висловлюваннях не соромились. Да, молодь, да, вони так розмовляють. І ви знаєте, друзі, коли і учора вийшли люди, і ще більше людей, кажуть, що в Києві було вдвічі більше. Не знаю, друзі, як воно було позавчора, а учора я був на площі Івана Франка, подивився на це море людей, і я ахнув. 90% це молодь. І хтось скаже: ой, пішли би займалися би. Ні, ні, ні. Знаєте, друзі, в чому самий цікавий нюанс? Ніколи не здогадаєтесь. У 2019 році, коли Україна обрала цей непотріб, цій молоді було 12, 13, комусь 15, можливо, комусь навіть 16 років. Тобто вона точно не приймала участь в обиранні тих, кого ми обрали, і тих, хто зараз витирає ноги об нашу прекрасну країну. І ця молодь, тому що їй будувати майбутнє, має право висловлюватись, як їй заманеться. От взагалі не соромитись. Хоча, коли дивишся на дії Верховної Ради, коли дивишся на все це, коли читаєш, А як по-іншому? Ну, які інші слова приходять на думку, коли ти за всім цим спостерігаєш в країні, яка веде війну за своє існування? І хтось, напевно, зараз скаже, впевнений, хтось напише в коментарях, до речі, друзі, пишіть ваше ставлення до всього цього, що відбувається зараз в країні. Хтось скаже: ой, Петров, ну і що, ой, та вони там самі розберуться. Ні, друзі, ні. Тому що вже учора був дзвінок, позавчора була реакція послів країн G7, а учора був дзвінок Урсулу фон дер Ляєн, нашому гарячо любимому президенту. Вона зателефонувала і попросила пояснити новий антикорупційний закон. Європейська комісія посилює тон у відповідь на новий закон України, який послабляє незалежність двох антикорупційних органів – Національного антикорупційного бюро України НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП. Пані фон дер Ляєн висловила свою серйозну стурбованість щодо наслідків поправок і звернулася до українського уряду з проханням надати пояснення. Повага до верховенства права та боротьба з корупцією є ключовим елементом Європейського Союзу. Як країна-кандидат від України очікується повне дотримання цих стандартів. Компромісу бути не може. І тепер ви, друзі, розумієте, куди ми можемо докотитися з такими подіями в нашому політикумі. І вже позавчора ввечері одна людина мені натякнула, мовляв, Петров, а згадай той незрозумілий тендер, коли одна з частин Національної гвардії України хотіла придбати 5 тисяч залізних щитів. Вони так ідуть, як обладнання для розгону демонстрантів. Нахрена військові частини Національної гвардії під час повномасштабного воєнного вторгнення Російської Федерації 5 тисяч щитів для розгону демонстрантів? Той тендер тоді, скажімо так, скасували, тому що піднялась неабияка буря обурення, вибачте за тавтологію. Але, от, будь ласочка, можливо, там на Банковій все чудово розуміють, і що їх дії, не хочеться казати, що майбутні дії можуть привести до Бог зна чого.
Уже другий день поспіль тисячі киян мітингують та закликають президента і Верховну Раду скасувати норми, які фактично ліквідували незалежність НАБУ та САП. Подібні акції відбувалися у багатьох містах України.
Так ось, друзі, коли вчора люди спілкувались на площі, а людей, я повторюсь, була просто неймовірна кількість, раз за разом вони один одному задавали питання: так а що це було? Навіщо було в цей, вірніше, в такий кастурбатий спосіб ламати закон через коліна, швидко його підписувати, дратувати наших західних партнерів, якщо тільки не з однією метою? Тобто взяти зараз, забрати всі справи, подивитись, кого вони стосуються, і якщо там є справи, які стосуються дуже-дуже-дуже-дуже високих людей, Ці справи забрати, кудись передати, а потім, да, потім, можливо, все відкатити назад, як учора заявив гарячо любимий наш президент України Володимир Зеленський, мовляв, вже наступного тижня ми внесемо в Верховну Раду новий законопроект, який навпаки буде набагато краще, ніж попередній.
Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все недаремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу системі правопорядку.
І знову питання. Так а що вам заважало внести той законопроект в нормальний спосіб? Ви вважаєте, що в певних органах, в НАБУ, в САП, зокрема і в ДБР, не все гаразд? Погоджуюсь. Повністю погоджуюсь. Так вносіть хоч 5 законопроєктів, які приведуть роботу цих антикорупційних, правоохоронних і ще будь-яких органів в нормальне русло. І на це навіть не звернуть увагу наші партнери. А якщо звернуть, то вони скажуть: молодці, от молодці там в Україні, йдуть своїм шляхом, зі своєю швидкістю в європейське, скажімо так, європейське майбутнє своєї країни. І навіть багато хто поаплодує, і депутати, і люди скажуть: молодці. Ну от молодці ж наша влада, все робить так, як треба. Але ні, це і ми так хочемо. На Банковій, скоріш за все, вважають трохи по-іншому. І коли, друзі, учора стали з'являтися чутки, що Україна може недоотримати військову допомогу через такі дії нашої влади, я зараз вже не розкладаю там Верховна Рада, президент, там ще хтось нашої влади, от всієї, да, через такі дії, то це максимально херово. Угу. Тому що за все це будуть платити не ті, хто сидять на Банковій, або в залі Верховної Ради, або ще десь. За все це будуть платити, не дай Боже, своїм життям та здоров'ям, як воїни нашої прекрасної країни, так і цивільні громадяни. Прості люди, у яких немає глибоких бункерів, у яких немає декілька кіл охорони і так далі, так далі, так далі, так далі, так далі. Дуже сподіваюся на те, друзі, що все це, всі ці кастурбаті дії нашої влади минуть для України без наслідків. А якщо не дай Боже, якщо не дай Боже, Україна отримає хоча б на один снаряд менше, ніж планувалося, то, ну, в общем, друзі, ви самі все чудово розумієте. Дякую вам, що ви залишались зі мною. Ще раз перевірте підписку на мій канал. Слава Україні і слава нашій українській армії!